Доброго дня, вельмишановні колеги. Поговоримо про сучасні методи лікування кон'юнктивітів у дітей та дорослих. Адже, хоча ця тема відома дуже давно, про неї говориться багато, але ж запальні захворювання кон'юнктиви – це одна з найбільш численних груп очних захворювань, про що говорять дані статистики. Ви бачите, що згідно статистичних даних, кон'юнктивіти складають приблизно тридцять відсотків від всієї очної патології і близько шістдесят вісім відсотків від всіх запальних захворювань очей. Тому, знову ж таки, зупинимося на якихось певних моментах діагностичних, прогностичних і індивідуальних проявів кон'юнктивітів різного характеру. Безумовно, основним симптомом кон'юнктивіта буде гіперемія кон'юнктиви, тому що ми бачимо розширення судин, збільшення притоку крові, але ж гіперемія кон'юнктиви тут буде мати характер кон'юнктивальної ін'єкції. Тобто вона впадає в напрямку до лімбу, і навколо лімбу ми бачимо білу смужку здорової тканини. Це кон'юнктивальна ін'єкція. Пацієнти з кон'юнктивітом, звичайно, скаржаться на біль в оці, світлобоязнь, тому що кон'юнктива багата нервовими закінченнями, це чутлива іннервація за рахунок першої та другої гілки трійчатого нерва, а, як відомо, через набряк іде компресія та подразнення чутливих нервів. Відчуття піску та свербіж в очах також дуже часта скарга пацієнтів з кон'юнктивітом, тому що тут іде механічна дія повіки на бульбарну кон'юнктиву, там, запальними такими елементами, гіпертрофованими сосочками, а також це дія гістаміну та інших медіаторів запалення внаслідок дегрануляції опасистих клітин. При кон'юнктивіті будуть виділення, але вони будуть різними при різних видах кон'юнктивітів. Так, вони можуть бути слизовими, це вміст келихоподібних клітин із сироваткою крові, а якщо туди під'єднуються ще і запальні якісь елементи, бактерії, їх продукти життєдіяльності, то ми будемо спостерігати у пацієнтів з кон'юнктивітом гнійні виділення. Звичайно, дуже важливою є диференційна діагностика, і найчастіше ми диференціюємо бак-, кон'юнктивіти бактеріальної етіології або вірусної етіології. Бактеріальної етіології кон'юнктивіти можуть бути викликані е, Стафілококом ауреусом, це простий бактеріальний кон'юнктивіт, паличкою Коху Ікса, це кон'юнктивіт Коху Ікса або гострий епідемічний кон'юнктивіт, пневмококовий кон'юнктивіт, викликаний диплококами, гонококовий, дифтерійний, ангулярний, тобто все буде залежати від того, який збудник став причиною виникнення кон'юнктивіту. Ну, а вірусною етіологією це можуть бути аденовірусні кон'юнктивіти, які супроводжуються фарингокон'юнктивальною лихоманкою, і тут можуть бути їх різні форми, фолікулярна або катаральна форма. Це може бути герпетичний кон'юнктивіт, знову ж таки, з катаральною, фолікулярною або везикулярно-виразковою формою, і викликається він вірусом герпеса. Можливий вірусний фолікульоз, а також епідемічний геморагічний кон'юнктивіт. Звичайно, поряд з бактеріальними і вірусними існує велика кількість і інших кон'юнктивітів, такі як хламідійні або кон'юнктивіти під час системних захворювань, токсичні кон'юнктивіти, весняний катар. І в усьому цьому нам потрібно проводити диференційну діагностику. Адже кожний кон'юнктивіт буде мати якісь свої певні характерні ознаки. Так, геморагії ми можемо спостерігати при аденовірусному кон'юнктивіті. Але тут геморагії будуть такого петехіального е, характеру, при цьому будуть наявні плівки, сосочки на нижній повіці, але із анамнезу ми можемо вияснити, що у пацієнта попередньо була ангіна, підвищення температури тіла, ринорея. Геморагії можуть бути також і при епідемічному геморагічному кон'юнктивіті, але ви бачите, що вони мають характер таких субкон'юнктивальних крововиливів, і їх можна сплутати з якимись травматичними ушкодженнями кон'юнктиви. Але знову тут нам допоможе анамнез. Плівки. Всім дуже добре відомо, що дифтерійний кон'юнктивіт, він супроводжується появою плівки на кон'юнктиві. Але вона дуже щільно зрощена з кон'юнктивою, не знімається, як би ми її не знімали, а якщо ми її вдається все-таки зняти з кон'юнктиви, то поверхня буде такою кровоточащою. Пневмококовий кон'юнктивіт, тут також будуть плівки, але ці плівки знімаються ваткою, легко, вони е, менш щільні, ніж при дифтерійному кон'юнктивіті, і поверхня також може бути ерозована. Аденовірусний кон'юнктивіт, ми вже про ньому говорили, що можуть бути геморагічні зміни, але ж і плівки, які також легко знімаються.
Фолікули. Фолікули – це розростання лімфоїдної тканини у склепіннях, і спостерігаються вони при хламідійному кон'юнктивіті. І тут на нижній повіці ми побачимо такі великі, хаотично розташовані фолікули, мізерні виділення і можливе одностороннє враження. Вірусний фолікульоз. Тут будуть характерними дрібні фолікули на верхній повіці. Ну і весняний катар, який може бути як лімбальною формою, так і іншою, але тут ми бачимо такі фолікули, які при лімбальній формі будуть розміщені по лімбу, через те таку має назву це захворювання. І при тарзальній формі ми будемо бачити такі великі в вигляді бруківки фолікули. Пацієнти будуть скаржитися на свербіж, світлобоязнь, зниження гостроти зору. Ось так виглядає тарзальна форма весняного катару, коли ми вивернемо верхню повіку у пацієнта. Ангулярний кон'юнктивіт або кон'юнктивіт Моракса Аксенфельда. Тут характерними будуть тріщини, мацерація шкіри і пінисті виділення в куточках ока. Стосовно гнійних виділень, які, як відомо, супроводжують бактеріальний кон'юнктивіт, але тут теж є свої особливості. Так, при гонококовому кон'юнктивіту після е, спаду набряку, а спочатково він проявляється таким дуже вираженим набряком, гнійні виділення вони будуть такі е, вершкоподібними, а також сукровичне виділення в вигляді такого характерного м'ясних помиїв. Коли е, говорити про м, також гнійні виділення при дакриоциститі новонароджених, то зрозуміло, що ці гнійні виділення з'являються, коли ми натискаємо на область сльозового мішка. Але е, коли ми знаємо і поставили діагноз, ми маємо призначити пацієнту адекватне лікування. І говорячи про бактеріальну інфекцію, звичайно, ми маємо призначити антибактеріальні препарати. Тип антибіотика, дозування, режим прийому, звичайно, буде залежати від віку пацієнта, від важкості захворювання та багатьох інших чинників. А тривалість антибактеріальної терапії також буде від семи до десяти днів.
Але ж, вибираючи антибактеріальний препарат, ми розуміємо, що бажано було би провести його коротким терміном, до п'яти днів, вибрати той препарат, який би покривав широкий спектр дії з відсутньою або слабкою резистентністю, щоб у нього була гарна бактерицидна дія, розчинність, та він гарно переносився пацієнтом. І тут питання: при бактеріальному кон'юнктивіті, що, що ми призначаємо, антибіотик чи антисептик? І зрозуміло, якщо ми бачимо бактеріальний кон'юнктивіт, то ми коротким курсом призначимо антибіотики, тому що вони мають швидку дію на е, процеси одужання, швидше проникають тканини, чим е, антисептики, діють до шести годин, а не короткотривалою дією, десь півтори-дві години, як діють антисептики. У них е, менше виражений ризик резистентності і, звичайно, вони мають цільове спрямування при інфекційних бактеріальних кон'юнктивітах. Говорячи про раціональну антибактеріальну терапію, ми говоримо про препарат Сигніцеф, це нуль цілих п'ять десятих відсотка левофлоксацин, який діє як на грам-позитивні, так і грам-негативні бактерії, на внутрішньоклітинні мікроорганізми, такі як хламідії, на синьогнійну і гемофільні палички, тобто перекривають весь спектр можливих збудників в офтальмології. Але крім антибактеріального препарату, в Сигніцеф додана ще гіпромелоза, яка підвищує біодоступність і концентрацію левофлоксацину в тканинах кон'юнктиви і вирішує проблему цільової концентрації антибіотика в тканинах ока. Крім того, гіпромелоза, вона затримує препарат на поверхні ока і дає можливість більш ефективно діяти препарату. Тобто гіпромелоза, вона є пролонгатором і збільшує в'язкість препарату, і це дає можливість зменшення швидкості виведення препарату із кон'юнктивального мішка. Крім того, Сигніцеф має велику концентрацію в передній камері ока, це захист від розвитку резистентності мікроорганізмів та профілактика ускладнень. Дуже гарно левофлоксацин рециркулює у сльозовій рідині протягом шести годин. Ми бачимо, що потрапляння із сльози йде в рогівку, вологу передньої камери, шлемів канал, вени склери і в додаткові сльозові залози.
Повне зникнення слизогнійних виділень до п'ятого дня у пацієнтів з бактеріальним кон'юнктивітом на терапії сигніцефом. Комфортний препарат, оскільки P H його складає шість цілих п'ять десятих, він не пече, не подразнює очі і гарно переноситься пацієнтом. Але ж іще один препарат ми додаємо до лікування кон'юнктивітів – це штучні сльози. Тут виникає питання, навіщо ті штучні сльози при лікуванні кон'юнктивітів? А потрібно вони для того, щоб ми відновили сльозову плівку, яка втрачається при бактеріальному кон'юнктивіті. І з іншої сторони ми маємо вибрати той цільовий сльозозамінник, який би забезпечив синергізм ефектів, полегшення симптомів кон'юнктивіту та швидше одужання. До таких сльозозамінників відноситься офталік, який містить в складі полівінол, забезпечуючи зволоження, стабілізацію сльозової плівки, регенерацію пошкоджених клітин, та повідон, який е, абсорбує токсини, захищає слизову від вторинного інфікування та знімає подразнення. Тобто, отаке комплексне поєднання сигніцефу з офталіком дає можливість лікування захворювання в короткий термін з високою концентрацією антибіотика в тканинах, з винятковою розчинністю та збалансованою дією як на грам-позитивні, так і грам-негативні мікроорганізми. А офталік з полівінолом та повідоном забезпечить подвійне зволоження, абсорбцію бактеріальних токсинів, захист від вторинного інфектування та забезпечить профілактику ускладнень у вигляді хвороби сухого ока після кон'юнктивіту. Дякую за увагу.